Коли відключиться електроенергія прямо посеред зйомки, вас врятує ця штука. Vmount акумулятор від kfconcept must have для відеографа. Код товару на сайті буде в кінці відео. Окрім того, що цей акумулятор виконує свою безпосередню функцію живити світло, монітори, слайдери та будь-які фото-відеоаксесуари, він може заживити буквально все. Секрет в тому, що саме цей vmount акумулятор має декілька роз'ємів під будь-який прилад. Тобто ви зможете зарядити майже все, що під руками, і не треба купувати перехідники. Все вже в одному корпусі. Більшість акумуляторів цього класу важкі і незручні, але не kfconcept. Він легкий, компактний і має вбудований екран, який показує точний залишок заряду. Це реально рятує, коли працюєш в польових умовах або на виїзді. Зараз я покажу, як я буду використовувати цей vmount як павербанк. Для початку я беру дріт, який йде в комплекті до vmount, і буду заряджати за допомогою нього світло. Тут у мене десятиватне світло, але цього vmount вистачить на більш потужні прилади. Далі я використаю U S B A порт для того, щоб підключити під зарядку свій телефон. Уявіть, зйомка триває, а ви своєму клієнтові ще й телефон підзарядили. Це не просто батарея, це твоя мобільна електростанція на зйомках. Тож, якщо ви шукаєте надійний акумулятор vmount, vmount від kfconcept реально вартий уваги.